Доброго дня, друзі! Сьогодні хотів би поговорити з вами про ярмарки вакансій, які відбудуться в місті Бидгощ. Це цікаві заходи, на яких ви зможете безпосередньо поспілкуватися з представниками компаній, без посередників, задати свої питання, які вас цікавлять, знати про вакансії та одразу подати своє резюме на місці безпосередньо до працівників або до представників тої чи іншої компанії. І перший такий цікавий захід відбудеться вже 23 вересня з 8:15 по 17:15. Це IT-конференція, на якій ви зможете безпосередньо поспілкуватися з представниками компаній світу IT та одразу вибрати ту чи іншу вакансію, яка вам є до вподоби. І наступна ярмарка вже пройде 11 жовтня з 10 по 16 годину. Там будуть представники різних компаній, регіональних, місцевих, де також є можливість напряму з ними поспілкуватися. Наступна ярмарка вже буде проходити 20-21 жовтня з 11 по 16 годину. І вже остання ярмарка, не менш цікава, вона буде проходити 26-27 жовтня в режимі онлайн, де буде проходити дуже багато майстер-класів, на які можна прийняти участь та цікаво провести час і щось нове для себе знати. Більш детальну інформацію я залишу під відео, а саме в котрій годині ще раз я поставлю, буде проходити той чи інший ярмарок, в якому місці буде проходити та як зареєструватися. Тому, друзі, долучайтесь, дивіться, поширюйте. Гарного вечора!